І так, мої вітання! З вами ваш провідник в світ інтернет просування та монетизації Тетяна Тафійчук. І я сьогодні показую в деякий вже раз, да, як застосовувати шаблон Capcut у себе. Це додаток, який не є російський, його заблокували випадково в Україні, він у нас недоступний, але ми його можемо скачати спеціальними способами, які я показую в себе на навчанні, або можете звернутися до мене в особисті, я вам теж допоможу. А мої учні моїх курсів системи просування плюс чат-боти та курсу «Особистий бренд» вже давно користуються цими додатками і задоволені, тому що ми дуже сильно економимо свій час, гроші, нерви, ми при цьому створюємо класний, якісний, динамічний контент і при цьому мінімум затрат. Тобто, коли у вас встановлений додаток, він у вас вже на телефоні, ви можете спокійно натиснути «Застосувати в себе», і відкрит, вам відкривається а, цей шаблон. А, вам потрібно перейти «Использовать шаблон» ще раз. І таким чином вибираємо ті фото, бачите, воно вибираємо фото або відео. Внизу у нас а, чорні ячейки. Тепер ми ставимо фото раз, фото два, фото три, фото чотири. Тобто я ставлю будь-які фото, тому що мені не принципово. Натискаю далі. І мої фото пішли під музичку і стали з класними креативними переходами і плюс ще з таким легким затемненням. Внизу ви можете додати текст на це відео або пізніше закріпити його в цьому, через Reels або в будь-якому додатку. Так, тепер експерт, експорт без водяного знака. І таким чином це відео у вас автоматично потрапить до вас в галерею, і потім ви зможете його легко застосувати в себе в будь-яких соціальних мережах. Хай це буде Instagram, хай це буде Telegram, хай це буде канал, чи хай це буде YouTube, тобто де вам треба це відео. Просувайтеся легко, просувайтеся швидко, просувайтеся а, і пам'ятайте, що ви повинні е, монетизувати своє просування, свої навики, свій, ваш бізнес вам повинен приносити гроші, а ось такі різні а, способи монтування у вас повинні бути завжди під рукою, щоб економили вам час. Хорошого просування!